Амінокислоти, ліпіди, протеїни. Як дійсно працює ця вся штука? В нас супер реконструкція, там ліпідна, супер, на всіх шарах працює.
Супер крута, на всіх шарах працює.
Я вже дуже втомився від того, що на ринку є.
Просто осідають на поверхні.
Зрозумілими термінами
І це ми називаємо наші енхансери. Молекулярні такі ліпосоми,
всі оті реконструкції, які ми робимо без наявності енхансерів, вони просто будуть змиватися.
pH змінюється, і воно просто ось так все пух, і обратно вилетіло.
Насправді дуже сумна історія, просто поверхнева штука, яка не працює.
Майже найперші про це говоримо.
Друзі, привіт! Сьогодні я, Дмитро і Екатерина. Будемо дуже гострі теми з вами обговорювати, тому що, я чесно скажу, я вже дуже втомився від того, що на ринку є спікери, які щось пропонують ринку в плані холодних реконструкцій, використовуючи там терміни амінокислоти, ліпіди, протеїни. А по факту це все просто поверхнева штука, яка не працює.
Ну, працює, але не так, як вони заявляють, так?
Не так, як вони заявляють. І ми завжди були лояльні до таких людей, да, і думали, ну, хорошо.
Угу.
Ну, ми зараз вирішили зробити декілька відео, де ми вам будемо розповідати, як дійсно працює ця вся штука. Поетапно, щоб ви зрозуміли, зрозумілими термінами, щоб ви, якщо навіть не розумієте, що таке хімія, змогли відрізнити нормальну холодну реконструкцію від тої, яка просто не працює. І ми почнемо. Будемо по пунктах з Екатериною прям розповідати, що є на ринку, де є моменти, де люди, як це буде, заблуждаються.
Я зрозуміла.
От, і, да, бачите, у нас трішечки з українським є питаннячка, тому вибачайте, але ми дуже будемо старатися на рідній мові. Да? І тоді перше питаннячко. От ми завжди розуміємо і завжди чуємо, що є у нас амінокислоти, ліпіди і протеїни.
Так.
Вокруг цього все
Пов'язані.
пов'язано: амінокислоти, ліпіди, протеїни. Ми бачимо, що з кожного ящика несеться, що в нас супер реконструкція, там ліпідна, супер, на всіх шарах працює.
Супер крута, на всіх шарах працює.
Давайте тепер по фактам. Погнали. Перше.
Я буду казати, а ти, Катя, говори, вірно це, невірно.
Доповнювати. Ага.
От я кажу, що не одна реконструкція амінокислотна без ліпідів, в принципі, не може працювати.
Так, це дійсно так, тому що в нас амінокислоти закріплюються саме завдяки ліпідам у волоссі. Тобто, якщо вони просто туди потрапили, пропрацювали, вони потім, якщо там немає ось цих колес, які доводять їх туди, так, чимось закріпити, вони просто потім змиваються. Тому нам дуже важливо мати саме у амінокислотній реконструкції ще і ліпідні компоненти. І зазвичай взагалі багато реконструкцій, там, де є амінокислотний крок, вони вже мають в складі якісь ліпіди.
І це потрібно розуміти, що це фізіологічні ліпіди, так?
Бо якщо це будуть фізіологічні ліпіди, це просто буде вау.
Тобто, сама по собі амінокислота, вона ніяк не може потрапити у глиб волосся.
Так.
Ніяк. Їй потрібна ось ця штука, про котру Катя розповіла зараз, да?
Угу.
Ліпід, щоб потрапити туди і спрацювати там, де вона може спрацювати. Але якщо немає цієї ліпідної всієї магії, да,
Так, так. Вони можуть потрапити, але вони так швидко змиються, вони нічого нам не відновлять, це просто буде,
вони на стрижні, на поверхні, вони сядуть на поверхню, амінокислота сяде на поверхню,
ну, може, трішечки глибше, але вона там не залишиться, не закріплеться і не спрацює нам як відновлення, як ми того хочемо.
не залишиться. І при першому зміні pH чи щось, якої взаємодії, да, ми це все.
Так, так. Взагалі-то всі молекули, всі ті молекули, які в нас вище розміром, ніж 500 дальтон, вони будуть осідати на поверхні. Це в нас протеїни. Тому протеїнові реконструкції з такими молекулами просто осідають на поверхні. Вони не потраплять всередину волоса навіть при наявності наших провідників, енхансерів. Вони там залишаться. Амінокислотні трішечки інші, але все одно вони не залишаться у волосі, якщо там нема допоміжних речовин, які проводять їх внутрь і залишають їх там. І це ми називаємо наші енхансери.
Тобто, дивіться, друзі, все дуже просто. Є у вас, наприклад, якась ось реконструкція амінокислотна. От там завжди потрібно шукати в складі ліпіди, тому що це є ці колеса, на яких амінокислота заїжджає туди, куди вона там, де потрібно.
Угу. Так. Базується там, залишається.
Да. Там потрібно, щоб це от дійсно спрацювало, да, це електрохімічні властивості. Да. Всі оті реконструкції, які ми робимо на волосся, да, без наявності енхансерів, вони просто будуть змиватися. Да?
Дуже-дуже швидко, так.
І що ще? У нас є ще в волосі якісь об'єм, так, як в акумуляторі телефона.
Так, клітин. Угу.
І нам цей об'єм потрібно постійно заповнювати. Тому іноді однієї реконструкції маловато.
Взагалі однієї реконструкції, якщо дуже пошкоджене волосся, ну зовсім замало, тому що це як налити в склянку води, і цю склянку вилити, вона там залишиться волога, але все одно з однієї процедури при дуже пошкодженому волоссі нам потрібно ще доливати туди тієї водички, щоб вона дійсно заповнилась надовше і відновила нам всю структуру волосся.
Так. Так. І щоб воно там закріпилося і проникло на ті рівні, де воно потрібно, щоб воно спрацювало, для цього потрібні дійсно ось ті штуки, про які ми кажемо.
Так.
Давай, Катя, ще раз проговоримо, що конкретно потрібно. Тобто ліпідні і амінокислотні реконструкції завжди в одній банці разом є.
Завжди разом. Так. Ну і все ж таки те, що ми говоримо про ліпідні реконструкції, всі реконструкції мають мати в собі, для того, щоб вони нам дійсно відновлювали структуру волосся, вони мають мати в собі енхансери. І в нас існує три типи КМК, ви повинні про це знати. Це саме кутикула-кутикула, ось там є той прошарок, який з'єднує. Кутикула-кортекс – це вже кутикулярні шари з кортексними клітинами. І кортекс-кортекс – це вже наші клітини ортокортикальні та паракортикальні, які також з'єднані саме такою емульсією. І для того, щоб ми казали саме про глибинне відновлення структури, ми повинні розуміти, що нам потрібні ці енхансери, щоб вони нам в структуру туди, де в нас кортекс, а кортекс – це наша міцність, еластичність, вони повинні потрапити саме туди і там залишитись, а не просто десь погуляти, погуляти, при зміні рівня pH електрохімічної взаємодії, pH змінюється, і воно просто ось так все пух, і обратно вилетіло.
Дуже тобі дякую. Хорошо. А наприклад, от дивись, я беру, є у мене окремо амінокислотні реконструкції, баночка, окремо ліпідні, і я на волосся. Вначалі амінокислотні, потім ліпідні. Буде воно там працювати на волосся?
Так воно не працює. Ні. Ось ця ліпосоми утворюються саме в поєднанні вже двох молекул. Тобто так вона не спрацює. Ми не можемо покроково взяти амінокислотний крок, навіть якщо там молекулярна маса менш ніж 500 дальтон, воно все одно так не спрацює, воно там не залишиться.
Не залишиться.
Без наявності саме енхансерів, які будуть нам закріпляти всю цю емульсію всередині волосся.
Угу. Тобто, якщо навіть складник у нас є, там є, наприклад, амінокислоти, да, але немає енхансерів, то воно тільки буде на поверхні працювати.
Так. Так. Воно десь зайде, добре, воно може зайти поглибше, воно може, наприклад.
В залежності від пошкодження ще волосся, да, що там з волоссям.
Так, наприклад, воно нам зайде поглибше, але воно не залишиться там надовго. Тобто ми там один раз помиємо волосся і просто вже 80-90% нашої реконструкції просто змиється вже при першому митті. І ми це повинні розуміти, тому що саме про дійсно якісне відновлення ми говоримо тільки тоді, коли в нас є Компоненти, які нам допомагають залишити реконструкцію волосся. Ви просто можете побачити, після першої будь-якої майже реконструкції волосся дійсно гарно, добре, так? Воно будь-якої реконструкції ми зробимо майже, так? І ми бачимо все, там резинка прибралася, але це просто до першого миття. А особливо, якщо ми говоримо про тотальну реконструкцію, це коли в нас поєднання холодної модифікації, холодної реконструкції плюс гаряча модифікація. Ми побачили, ось там, наче нам відновило, а потім на це волосся поверх робимо кератин і просто руйнуємо нашу структуру за рахунок того, що там тільки поверхнево залишилась реконструкція, а саме структура волосся залишилась пошкодженою, тому що енхансери нам не провели нашу холодну реконструкцію в глибину волосся, і все, нам здається, що ми зробили все правильно, а потім клієнт приходить і каже, щось в мене сипеться волосся, я не розумію, що сталося. Ми реконструкцію робили, кучу грошей я вам залишила, все, як ви сказали, а воно не працює.
Угу. Угу.
Ось така історія сумна, насправді.
Насправді дуже сумна історія, такого багато дійсно. Тепер ближче до теми. Де є енхансери, як ми їх можемо використовувати?
Так.
Давайте, щоб глядачі, ну, типу, не просто на якихось там прикладах віртуальних, а от на реальних прикладах, от що в нас тут стоїть, Екатерина, і розбираємо.
Угу. Угу. В нас тут ви можете побачити, це саме ті бустери, які ми використовуємо наразі для холодних реконструкцій. А це такі хитрі наші речовини, які якраз мають повну подібність до ламелярної емульсії, тобто вони такі ж самі, які є в нашому організмі. І це, до речі, стосується не тільки волосся, тобто ця емульсія ламелярна, ці клітини, вони є не тільки у волоссі, вони і в шкірі є. Воно стосується всього, і шкіри, і волосся. І ось з такими бустерами ми працюємо. Ми їх додаємо в наші холодні реконструкції в дуже невеликих концентраціях. І нам цього вистачає, щоб, по-перше, посилити нашу дію реконструкції, а по-друге, щоб ця реконструкція дійсно проникла в глибинні шари і там залишилась.
Тобто реально прикручуємо їй колеса, на яких вона туди заїжджає.
Так.
Да?
Бетоніруємо його як таким чином.
Да.
Угу. Так, ми її туди проводимо.
Ми її туди проводимо. Тобто це і є оті самі енхансери, да, яких...
Так. І тут ми вже можемо казати про дійсно якісну процедуру, тому що ми розуміємо, що ми всі наші компоненти реконструкції провели всередину волосся до глибинних її шарів і залишили там. Ну, по-перше, всі холодні реконструкції довго триматися не будуть, але якщо ми використовуємо енхансери, вони там найдовше залишаються, і при використанні курсової терапії на дуже пошкодженому волоссі структура дійсно заповнюється на тривалий час, і потім можна просто підтримувати її, наприклад, там раз в місяць чи раз два рази в місяць, дивлячись, яка структура, якщо це блонд, так, людина фарбується, потрібно трішечки частіше відновлення.
Ну, да. І потрібно зрозуміти, що там з наповненням, да?
Так.
Потрібно ж це ж наповнити об'єм волосся, що воно там В принципі, в якому воно стані. Да?
Так.
Завжди ми кажемо, давайте, в якому стані волосся, да? Тобто від цього відштовхуємося.
Угу. Відштовхуватись від стану.
Ну і давайте ще раз скажемо, що це все нова технологія, і зараз багато всього за рахунок зашиття в ліпосомальну цю штуку, багато всього доставляється туди. Ретиноїди, вітаміни С, от в кремах для обличчя, наприклад. Тобто це така нова штука. Да? З амінокислотами в нас теж сама історія виходить, правильно?
Так. Угу.
Тому давайте зафіксуємо. Є в нас в магазині ось такі штуки, які ви можете додавати у наші улюблені продукти, наприклад, Versace Pro, Tiro. Да? Ми будемо залишати інструкції під відео. Обов'язково переходьте, дивіться про те, що ми там вам кажемо, пробуйте, тому що на ринку 99% продуктів без енхансерів, без можливості доставки.
Так, для нас це також було, якщо що, відкриттям. Ми також почали вивчати цю тему. Ну, я вважаю, що тільки на її зачатках, тому що ще не всі це розуміють. І я просто впевнена, що через десь рік-півтора ви вже будете чути про енхансери, вже ви будете чути про те, що в моєму холодному відновленні енхансери. Поки що ми, можливо, майже найперші про це говоримо. Але це дійсно дієва штука, вже не раз протестовано. Ми вже бачимо результати і на блонді дуже пошкодженому. Дійсно рятує нашу структуру і дієва холодна реконструкція, яка нам і зможе і для колористів підходить таким чином, що вона і захищає перед фарбуванням. Наприклад, Total Blonde, коли руйнується повністю вся структура на шляху, коли окисник дойде до кортексу так, і забере наш пігмент, просто руйнується вся структура. І ось саме такі реконструкції з цими бустерами, вони і захищають, і допомагають зберігати природну якість волосся. Тобто не витрачати ресурсність волосся його, а просто заповнювати, щоб окисник забирав саме наш холодне відновлення, і наша волосина таким чином захищається.
Так, Катюша, дуже тобі дякую, що так ти розгорнуто відповідаєш.
Я вже в колористку пішла.
А як же бути от з тими нашими колегами, які віщають про те, що ось ви можете так на волосся, пожалуйста, зробіть реконструкцію одну, іншу додати.
Ну, також маркетинг є ж.
Ну, не маркетинг, тому що люди вчилися, може, по підручникам там старим, да, 50-х років, і типу не слідкують за інноваціями.
І таке може бути. Угу. Ну, давайте так. Дійсно, реальні хіміки, які дійсно хіміки, вони вже про це знають.
Ну да.
Скажу так. А хто ще? А хто не хімік і дійсно не працює з хімією, з хімічними властивостями волосся і з хімією взагалі, він може про це не чути, ця людина, цей хімік.
Тобто наші глядачі, що потрібно їм запам'ятати? Енхансери, енхансери, енхансери.
Угу.
Новенький термін, енхансери, енхансери завжди потрібно. Купляйте щось у свого, я не знаю, ділер, це таке <laughs> слово не дуже, да?
Постачальника? Да, це трішечки не туди. <laughs>
Трішечки мене туди. Спросіть, є енхансери в складнику? От вам кажуть, це нова холодна реконструкція, якесь там, я не знаю, щастя космічне для всіх волос.
Так.
А ти кажеш, енхансер є, там, як вони будуть працювати, да?
Так.
А тобі людина каже, а що таке енхансер?
Спокійно можна питати це. Дивіться, якщо їх там немає, це не означає, що вона взагалі не працює. Це просто означає, що вона працює тільки на поверхневих шарах і затримається ця реконструкція ненадовго нам там. І не відновить дійсно всю структуру волосся, як заявляють постачальники.
Да. Да. Все, це зрозуміло.
Це вже просто доведено. Тобто це доведено дослідженнями. Це не те, що ми там десь почули, прочитали. Це доведено саме і підкріплено саме дослідженнями.
Супер. Тому підписуйтесь на наш канал. Дуже дякую, Екатерині.
І вам, Дмитро, дякую.
Ми будемо далі ці теми розвивати. Якщо ви будете ставити лайки, писати коментарі, якщо вам не буде зрозуміло, ми будемо знімати інструкції і розповідати на ринку про те, що зараз саме нове, що зараз саме топове і цікаве.
І як з ним працювати.
І щоб вас не обманювали, а щоб ви розуміли, як працюють холодні реконструкції. Тоді до побачення і дякуємо, що дивитеся нас.
Всім гарного дня. Па-па!